Доброго дня, малята! Мене звати Мишеня Тім, і до мене у гості сьогодні завітав чарівний пензлик. Він хоче із вами познайомитися і показати, що він вміє робити. Пензлик тримаємо у правій руці трьома пальчиками поближче до залізного комірця. Фарба наша, дітки, спить, і її потрібно розбудить. Тому я беру пензлик, вмокаю в водичку. Від водички пензлик стає мокрим, ворс пухнастим. А тепер вмиваємо нашу фарбу, розбудимо її водичкою. Погляньте, скільки фарби на пензлику.
А тепер, дітки, пензлик буде малювати. Він вміє малювати ось такі рівні лінії, довгі. Ось так. Знов макаємо у фарбу, і пензлик покаже вам ось як вміє малювати він такі мазки. Приклали пензлик, забрали, приклали, забрали. Ось так.
Приклали, забрали. Знов макаємо фарбу і можна намалювати крапочки. Крап, крап, крап. Ось який пензлик чарівний. Помиємо наш пензлик. Беремо водичку, миємо його від фарби. Ось так. І витираємо його об серветочку. Ось що вміє наш чарівний пензлик. Ну що ж, любі дітки, до побачення, до нових зустрічей!